Вітаю, друзі! Прощення невід'ємно пов'язане із делегуванням покарання неземним силам або, іншими словами, Творцю. Але правило делегування каральної місії і сам концепт прощення поширюються виключно на наше буденне життя, яке насправді перенасичене дріб'язковими образами і побутовою несправедливістю. От у побутовій несправедливості концепт прощення є абсолютно доречним і потрібним інститутом. Але якщо певні наші дії у житті неможливо інакше інтерпретувати як чиненням зла, що в юридичній мові називається злочином, то тоді покарання відбувається негайно за нашого життя. Тобто ніякого делегування каральної місії не відбувається. І тут не діє ось ця біблійська теза «не суди та несудимим будеш». Якщо людина вчинила злочин, то вона судиться і ніхто не згадує оці прописні тисячолітні істини. Так працює наше життя, і так ми дотримуємося порядку. Я думаю, що ви з цим погодитеся. Більшість злочинців або людей, які мають злочинні наміри, намагаються уникнути покарання за свої злочини. І вони дуже часто хочуть потрапити під дію концепту прощення. Вони хочуть, щоб їх не судили. Так влаштована людська психіка, і тим більше так влаштована психіка злочинця або недоброї злої людини, яка виношує якісь злочинні наміри. І якщо злочинець особливо вишуканий та інтелектуальний, він завжди намагається спрогнозувати, чи він буде покараний негайно і строго, і навіть безжально, чи йому вдасться заховатися за ось цим концептом прощення. І що робить тоді вишуканий злочинець, який має недобрі, злі злочинні наміри? Він починає випробовувати ось ці прийоми з буденного або побутового життя. Він починає практикувати побутову несправедливість і дивитися, яка буде реакція. Він вивчає реакцію.
Правитель Росії Владимир Путін спочатку починав з маленького, з дрібненького. Він почав вивчати реакцію на буденне хамство і таку побутову несправедливість. Шукаючи союзників в інтерпретації меморандуму, який офіційно оприлюднила Російська Федерація, я за 1,5 роки потрапив нарешті на канал Марка Солоніна. Я хочу зізнатися, що я знайшов у Марку Солоніну свого союзника в інтерпретації меморандуму Російської Федерації. Але я копну ще глибше, ніж Марк Солонін. Просто Марк Солонін зробив дуже гарний фундамент. Мені дуже сподобалось, як він проаналізував буденне хамство, реакцію на яке вивчав Путін і дивився, що буде далі. І я думаю, він намагався спрогнозувати, коли він перейде до злочинів проти людяності, чи він буде покараний. Все почалося з запізнень. Перше запізнення, виявляється, відбулося 2003 року під час візиту до Британії при зустрічі з королевою Великої Британії. Потім ці запізнення почали в часі подовжуватися, перейшли на 30 хвилин, потім на годину, потім на 2 години, на 3 години. Кожна зустріч Путіна з будь-з ким, вона відбувалася із запізненням. Так Путін вивчав реакцію на його буденне хамство. І він зрозумів, що йому все зійде з рук, і він може спокійно здійснювати злочини. І він давно вже отримав насолоду від непокараного злочину. Мова йде про 17 липня 2014 року, коли був збитий Боїнг малазійських авіаліній. І тоді світ проковтнув це все. Після цього були ще злочини. І ці злочини змінювалися іншими злочинами. І настає такий час, коли злочинець вже припиняє отримувати задоволення від своєї безкарності. І коли він припиняє отримувати задоволення від своєї безкарності, він ставить перед собою нову задачу – боротися зі злом. Уявляєте, злочинець хоче отримати задоволення від того, що він бореться зі злом. А зло для злочинця – це, звичайно, добро.
І ось цей меморандум, я вже далі йду за Марком Солоніним, це не просто спроба підготувати Україну для зручної окупації. Це спроба сакралізувати зло і представити себе як великого борця зі злом. Ось така складна конструкція. І Володимир Путін, він в цей меморандум заклав стрижень, який мало хто помітив. І це не тільки зчитування реальності, що він є безкарним, а це спроба сакралізувати зло, представивши злом добро. Про що я говорю, переходжу до конкретики. В цьому меморандумі стрижнем проходить, або там червоною стрічкою, Україна і українці як нацисти. І Путін не приховує своїх намірів, тому що я сам якось прогнозував, що в Кремлі не додумаються оприлюднити цей меморандум. Але коли його прочитати, вивчити всіх цих там 30 чи скільки пунктів, то там важливо помітити ключовий момент. Росія виступає місіонером, і вона бореться зі світовим злом, з нацизмом, який зараз перебуває в Україні. Саме тому Російська Федерація абсолютно спокійно вимагає задовольнити її інтереси у цій війні, тому що ця війна праведна. Праведна. Росія бореться з нацизмом. І звідси вимоги демілітаризації України, звідси вимоги віддати всі 4 області і потім відступити від цих областей ще на 30 кілометрів з метою створення буферної зони. Це важливо теж не опускати цей момент. І важливий аспект цих вимог і цього меморандуму. Російська Федерація вимагає це юридично задокументувати і очікує підписів від Сполучених Штатів Америки, від Великої Британії і від Франції. Для когось, ну, здається, це хуцпа. До речі, чому відреагував Марк Солонін? Марк Солонін, по-моєму, не шифрується і не соромиться свого походження. Він є євреєм. І як справжній єврей, він знає, що таке хуцпа. Чи хуцпа, неважливо.
Приклад хуцпи завжди наводиться з єврейського суда, коли судять молодого чоловіка за вбивство своїх батьків. І він, коли йому надається останнє слово, він просить помилування на підставі того, що він є сиротою. Але поведінка Росії, поведінка Путіна, вона перевершує хуцпу. І люди не можуть зрозуміти, в чому тут зерно, де тут от витоки цього всього. Тобто Російська Федерація і Росія, вона демонструє зухвалість, нахабство, якому навіть дивуються народи, які є, знавцями в цій справі. От Марк Солонін, будучи євреєм, він просто не зміг витримати від такого нахабства, від такої поведінки, яке демонструє Путін. Чомусь всі інтерпретують це намагання Путіна зірвати переговори. Мовляв, він навмисне написав такий меморандум, щоб зірвати переговори. Це дуже примітивне, дуже дезорієнтуюче і неправильне спрямування думок. Це неправильний висновок з цього меморандуму. Владимир Путін намагається отримати задоволення від сакралізації зла. Він давно вже припинив отримувати задоволення від своєї безкарності. Йому це вже не цікаво. І станом на сьогодні, після вчорашнього дзвінка Дональда Трампа до Владимира Путіна, можна зробити наступні висновки. Раніше можна було сказати, що Дональд Трамп і Владимир Путін, вони пішли з однієї стовбурової клітини, вони мають походження з однієї стовбурової клітини. Або можна сказати, що вони є однояйцевими близнюками. І Дональд Трамп пропонував Путіну до цього дзвінка разом отримувати задоволення від своєї безкарності і ділити світ так, як вони вважають потрібним. Але Владимир Путін, схоже, перейшов на інший рівень і дивиться на Дональда Трампа уже зверху вниз. І він говорить про те, що ні, йому мало цього, і він не збирається з Дональдом Трампом не мати ніяких союзів і нічого з ним не збирається ділити, не збирається ділити світ, отримуючи задоволення від своєї безкарності. Владимир Путін взяв курс на отримання задоволення від сакралізації зла і від створення нової нормальності, коли добро стає злом, а зло стає добром. Оце найвищий рівень метафізики злочинця Владимира Путіна. Оцей момент надзвичайно важливо розуміти і важливо розуміти природу союзу між Дональдом Трампом і Владимиром Путіним. І тут уже, якщо порівнювати з Калігулою, з його конем, то якщо до вчорашнього дзвінка ми могли говорити, що імператором світу є Трамп, а кінь є Владимир Путін, і Трамп хоче завести Владимира Путіна в Сенат, коня, улюбленого коня, мається на увазі в G8, в Велику Вісімку, то після вчорашнього дзвінка я боюсь, що вже все зовсім виглядає не так. Імператором себе бачить уже Владимир Путін, а конем є у нього Дональд Трамп, тільки неулюблений кінь. І він не заведе його в Сенат. Він, Путін, прагне одноосібно керувати світом і насолоджуватися від того, що він є ментором і наставником усього світу. І він вчить, що таке зло, а що таке добро, діаметрально викручуючи ці розуміння і поняття. І це стрижнем проходить через меморандум Російської Федерації. Саме тому Путін його так сміливо оприлюднив. Сміливо оприлюднив, тому що він хоче отримати нову хвилю, нову порцію задоволення. Він такий, можна сказати, наркоман чорний, який отримує задоволення від чинення зла. Ну, так би я хотів прокоментувати ці події і меморандум. Тому що до цього меморандум вважався як такий, що не є офіційним документом. Але його вже всі визнали за офіційний документ, прокоментували, кожен дав своє бачення. Я вам запропонував власне бачення цього меморандуму. Ну і, звичайно, хочу подякувати Марку Солоніну за те, що він, ну, от, теж глибоко копнув, непогано. На все добре. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо. До побачення. До наступних зустрічей.